Що сталося, коли прилетіла ракета? Треба було рятувати майно, але на місці нікого не було. І хтось мав очолити цю ідею.
Я зрозумів.
Ми почали шукати співфінансування якогось, бо дуже тяжкий проєкт, ну, коли він розбомблений. І поступила така ідея, що треба знайти співвласника, щоб частину продати і якось вирулити.
Це стався меч. Ти просто була на своєму місці, вони тобі запропонували. Ну, мені так здається.
Вони взагалі не мені. Вони сказали: "Лена, знайди партнерів. Знайди партнерів. Ти можеш знайти партнерів?"
А ти сказала, а я буду партнером.
А я подзвонила і сказала: А якщо я стану партнеркою?" І це
Клас.
було так, знаєш, це було неочікувано для обох сторін.
Клас. Казка.
І я хотіла це зробити, я роблю це, тому що мені дуже подобається.
Це фантастика.
Show Nahes.